Саме головне сьогодні використати найцінніший ресурс, який є в Україні. Цей найцінніший ресурс – це є люди. На жаль, ситуація в цій сфері є критична. Я вважаю, та політика, яка проводиться по відношенню до людей, до людського капіталу, це є економічний злочин. Оскільки тільки за перше півріччя цього року в Польщі знайшли роботу чотириста одинадцять тисяч українців. Це за даними Речі Посполитої. Тобто, е, про що йде мова? Про те, що в нас економічно активне населення десь дев'ятнадцять мільйонів людей, дев'ятнадцять мільйонів, з них майже два мільйони ще безробітних, так? І ми спокійно дивимося на те, як півмільйона людей покидає країну, щоб працювати в іншій країні, будувати там добробут. Тобто тому сьогодні я абсолютно впевнений, що вся державна політика має бути передусім спрямована на те, щоб створити гідні умови інвестиційні в Україні, щоб талановиті українці, найбільш освічені, найбільш мобільні, не виїжджали за кордон, а щоб вони залишалися і в Україні створювали продукти, які ми будемо продавати, щоб ми не людьми торгували, а готовими продуктами. Тоді ми будемо заможною європейською країною. Дякую.
Дякую.